Сонечка, стійки, підтягування та віджимання – ось лише мала частина того, що з легкістю здатні виробляти ці хлопці. Їм комфортно всюди, де є хоч щось, за що можна зачепитися. Місяць тому закохана у спорт бердичівська молодь об'єдналась у команду з Ghetto Workout. Це вуличний спорт, який виник в Америці і який завойовує все більше прихильників по всьому світу.
У нас були в місті богатирські ігри, і після того ми надивилися, <laughs> пішли займатися, і так виникла, виникла ідея зробити це, об'єднати всіх. Тому що займаються всі так, ну, одні займаються, а так якби в групі займатися набагато легше, ділимося елементами, учимо один одному, ділимося досвідом.
Ghetto Workout поєднує у собі силові та гімнастичні вправи і є гідною альтернативою заняттям у тренажерних залах. До того ж не потребує спеціально пристосованих знарядь. Ідеальна фізична форма, кубики пресу і сталеві м'язи – далеко не все, що дає цей спортивний рух, кажуть його учасники.
Заняття мене навчили багато, що вони, ну, якби силу волі тренують. Ну, якби раніше я, ну, трішки випивав, так можна сказати, а зараз вже абсолютно закинув, вже немає нічого такого. От, ну як, що вони дають? Силу дають.
М'язи тут теж накачав?
Ну і тут, і в атлет-залі, ну, тренуємося.
Рух Ghetto Workout, він включає в себе не тільки атлетичні та е, фітнес-справи, це також рух за здоровий спосіб життя, за життя без алкоголю, тютюну та наркотиків. Ми пропагандуємо цей здоровий спосіб життя. От, закликаємо молодь для того, щоб вона підтримувала себе в формі, тому що здоров'я – це один з найважливіших аспектів нашого життя, і кожен повинен про нього піклуватися. От. Щодо де ми черпаємо свої знання, це, звичайно ж, мережа інтернет, там є дуже багато інформації, є наші друзі з різних країн світу, тому що це дуже широкий рух і він широко розповсюджений серед молоді. От, вони дають дуже розумні поради, є дуже багато відеоуроків.
Нині команда бердичівських воркаутерів налічує близько тридцяти чоловік, наймолодшому з них тринадцять років. Хлопці переконані, долучитися до вуличного спорту може кожен бажаючий. Швидкого результату з мінімальними зусиллями не обіцяють, але він, кажуть, обов'язково буде. І, звичайно, для початку знадобляться найпростіші фізичні вміння, наприклад, віджиматися від підлоги. Вони надаватимуть фізичної і моральної сили для оволодіння складнішими техніками. Психологічне налаштування на заняття теж відіграє велику роль, кажуть спортсмени. Вони тренуються гуртом із гумором.
Вовчик, Вовчик. А це без цього звука не буде підходу.
До новачків у команді ставляться з розумінням, підтримують порадами і власним прикладом. Певно, тому ті почуваються тут досить комфортно.
Більше мене до цього спорту спонукають мої друзі. Вони мене спонукають до цього, до цієї дії. Я просто разом з ними прийшов, вони мені зателефонували, сказали, давай спробуєш, з нами сходиш. Получиться, не получиться, захочеш займатися, не захочеш, ми тобі дещо покажемо. Я вважаю, що це набагато краще, ніж сидіти вдома за комп'ютером або десь сидіти в якихось, вибачте мене, барах.
Що ти сьогодні перший раз прийшов, що ти з собою взяв саме, ну, саме
Ну, це обладунки. Які можуть бути обладунки, звичайно, тут. Ну, це саме перше, це рукавиці, бо дуже тяжко руки можна поздирати мозолі, ну, це травми, не, не хочеться їх мати в перший же день. Хочеться все-таки продовжувати ці тренування, приходити з друзями.
Через деякий час після регулярних занять початківець має скласти іспит, аби стати повноправним членом руху «Ghetto Workout». Екзамен приймають організатори. Вони вирішують, достойний спортсмен носити чорну фірмову футболку чи ні.
Потрібно, в принципі, небагато. Головне бажання, потрібно п'ятнадцять разів віджатися, підтягнутися на турніку, двадцять п'ять на брусях, від полу віджатися тридцять п'ять разів, виход е, на дві, це на силу таке, ось така вправа. Ну і все. Це, в принципі, не тяжко. І уголок потримати у статусі десять секунд.
Нині у команді десять почесних членів. Нещодавно до їхньої когорти приєднався Іван Брацюнь.
Я займався такого, там пару раз підтягувався, десь ще місяця три назад я підтягувався там до десяти разів тільки. А ось е, недавно я почав хлопців там, е, бачив, на пляжі займалися, я питав них, що це таке, вони там мені розказували, ці, е, що також є спорт там улічний. Е, мене зацікавили всякі трюки на турніках е, і на брусях. Ну і я почав тако займатися і ось здав е, так називаємо екзамен. Я вже є як почесний е, ну, член цього нашого клубу, е, який недавно організувався. І, тобто я буду вже йти по, ну, по місту і з гордістю е, в цій футболці, тобто, що я вже здав і будуть бачити, що я є не то, що не, не п'ю, не курю, а займаюся спортом.
Свого часу юнаки у футболках із незрозумілою абревіатурою привернули увагу одного з найменших учасників руху чотирнадцятирічного Віктора. Тепер нарівні зі старшими друзями хлопець вчиться робити силові виходи на турніку, стійки на руках, тримати горизонт і куток.
Гуляв і побачив, е, йшли хлопці в таких футболках, я спитав, що це таке. Вони мені розказали, ну, на слідущу тренування я прийшов. І мені дуже сподобалося.
Як заняття ваше побудоване, що там, розминки?
Ні, ну побудовано так. Спочатку розминка, а потім всі роблять базу, ну це підтягування, а потім вже роблять, роблять всі, що хочуть.
Оволодівши базовими елементами, юнаки дають волю творчості, вигадуючи різні групові вправи. Тоді замість турніка роль опори виконують спини, руки, ноги або плечі товаришів. Заняттями на майданчиках воркаутери не обмежуються. Прагнучи розвиватися всебічно, хлопці бігають купатися на Шандору, а нещодавно здійснили велотур Житомирщиною. Бердичівські прибічники вуличного спорту «Ghetto Workout» хочуть нагадати усім, що здоров'я і краса завжди модні.